Вітаю, діти! У нас заняття з грамоти. Сьогодні ми з вами познайомимося зі звуком і буквою Г. І, як завжди, невеличка казочка. У бабусі на подвір'ї жив гусачок, якого звали Гога. Гога був дуже поважним птахом. На подвір'ї його всі поважали і всі його слухалися. І курочки, і індюки, і каченята, усі-усі. І коли на подвір'ї з'являвся якийсь новий птах, гусь підходив до нього першим і казав: Ге-ге-ге, ге-ге-ге. Скажіть, діти, який птах був головним на пташиному подвір'ї? Так, гусь. Як його звали? Гога. А скажіть мені, будь ласка, який звук ми чули, коли гусь вітався з іншими птахами? Ми чули з вами звук г-г-г, г-г-г. Зверніть, будь ласка, увагу, що цей звук ми не можемо з вами проспівати. Ми його чуємо і можемо вимовити. Подивіться на цього звукового чоловічка. Коли ми вимовляємо звук Г, наш ротик трошки привідкритий, губи розтягнуті. Повітря виходить через глотку дуже швидко і стрімко. Давайте, діти, зробимо з вами дихальну вправу для розвитку мовного дихання. Для цього нам знадобиться коктейльна трубочка і ось така кулька із серветки.